За моєю спиною картина і букет, і хтось мені розкаже, чого в Європі так погано пакують букет. От зараз буду сам перепаковувати. Дивіться, до речі, моя сама перша картина в житті. Я ніколи раніше не малював. Оце от намалював, і дивіться, які квіточки так підходять. Да? Але в чому проблема? В Європі, де не стикнусь, так жахливо пакують букети, коштують в 3-4 рази дорожче, ніж у нас в Україні. Тобто прислати в Україні 101 розу — це абсолютно вміняємі гроші. Тобто можна хоч кожен тиждень 101 розу присилати. Тут 101 роза, це, блядь, пів машини вже буде. І ще й тобі запакують галімо і так далі. І от зараз буду стоять перепаковувати. Що ви про це думаєте? От мені цікаво, як так вийшло, що в принципі вони візуально живуть краще, ніж ми, але всі сфери сервісу, обслуговування і так далі, краси, beauty набагато гірше. І мені цікаво, чому при тенденції того, от які ваші думки, що вони якби розвиваються, прогресують і так далі, у них все рівно це на дуже поганому рівні. Можливо, бо у них немає конкуренції, їм ніхто не дає конкуренцію, і, можливо, того вони так не люблять українців за кордоном, особливо поляки. Бо вони всі ліниві, а наші приїжджають за понти грошей єбенять, дають класний level сервісів, і ніхто за нами погнатися ніхто не може. Розумієте? Я думаю, в цьому причина. От мені цікаві ваші думки. До речі, як вам поєднання? Блін, тільки не включіть Кондратюка з «Україна має талант». Ну, перша моя картина вообще, гляньте. Квіточки такі прикольні, да? Ну, трошки чуть-чуть романтики. Інколи мені ж треба якось теж ухажувати щось туди-сюди. Потребність є така. Коротше, я прийшов до того, що українці — це термінатори в плані сервісу, якості обслуговування в світі. От це китайці, да? <laughs> Китайцю покажи малому там якийсь телефон, він же ввечері вдома зробить такі самі копію. А ми свого роду отакі самі сильні, але в плані обслуговування, якості сервіса і, що саме цікаве, шляху до майбутнього. Тобто у нас всі сфери більш розвинені, ніж тут. Але живуть вони краще. Ну, блін, ну як так виходить? Коротше, пишіть, що думаєте. Хто хоче, можете похвалити мене за картину і за квіточки. Ще перепакую, в сторіс у себе виставлю, там є посилання на мій інстаграм. В сторіс виставлю, як буде букет виглядати, коли я його перепакую. Все, на зв'язку. Чао, па-па.